На календарі четверте травня, понеділок. Сонце зійшло о п'ятій годині тридцять дві хвилини, захід о двадцятій годині двадцять чотири хвилини. Тривалість дня чотирнадцять годин п'ятдесят дві хвилини. Місяць у раці, йде п'ята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Денис, Кіндрат, Федір, Пилип. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. За народними прикметами, якщо жайворонок багато й довго співає, утримається ясна погода, без опадів. Коли ж мовчить вранці, буде дощ. А зараз якою буде погода четвертого травня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від восьми до п'ятнадцяти градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від восьми до дванадцяти градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках тринадцять-двадцять градусів тепла. Максимальна температура цього дня двадцять шість з половиною градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а мінімальна один градус морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки четвертого травня? Овни. Використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє матеріальне становище або особисте життя. Необдумані дії по відношенню до близької людини можуть мати тривалі неприємні наслідки. Тельці. Час духовного очищення через страждання, конфлікти і протистояння з оточуючими людьми. Зосередженість, заглибленість у себе не дозволять вирішувати конкретні життєві завдання. По можливості відкладіть справи на інший день, присвятіть себе спорту, прогулянкам, читанню. Близнюки. Життєвий потенціал знаходиться на найнижчому рівні, тому не слід проявляти активність у сфері професійної діяльності, займатися комерцією або творчістю. Зростає ймовірність помилок у роботі і некоректної поведінки в спілкуванні з оточуючими. Раки. Ваші плани можуть змінитися, не виключено, що дуже пощастить у здійсненні сокровенних задумів. Зірки передбачають вам неймовірні пропозиції, але не втрачайте голову, постарайтеся врахувати всі свої плюси та мінуси.
Леви. У першій половині дня постарайтеся сконцентруватися на позитивних думках, відмовитися від гордині і ревнощів, не намагайтеся перекласти свої помилки на плечі партнера. Всі проблеми другої половини дня пов'язані з дітьми, творчістю та особистим успіхом. Діви. Використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє особисте життя. Проявіть мудрість і витримку – це єдиний спосіб уникнути необдуманих дій по відношенню до близької людини. Проведіть час у спокійній сімейній обстановці. Терези. Двоїстий день. З одного боку будуть сильні негативні тенденції попередніх днів, а з іншого з'являться можливості для зміни ситуації на краще. Головні умови успіху – гранична увага і швидкість реакції. У другій половині дня ви можете отримати звістку, до якої зовсім не готові. Скорпіони. Сьогодні найбільш підходящий день для прогулянок, подорожей, нових зустрічей і знайомств. У другій половині дня не виключена сварка з ким-небудь з близьких родичів або членів сім'ї, але після можливого невеликого стресу все стане на свої місця. Стрільці. Сприятливий день, поради друзів або заступництво впливових осіб можуть позитивно позначитися на просуванні справ. У любовних відносинах намічається підйом. Не виключені нове знайомство або несподівана зустріч з давньою симпатією. Хороший день для сімейних відносин. Козероги. Пасивний споглядальний день. Використовуйте сприятливий момент для обдумування або рішення відкладених справ. В особистому житті належить знайти компроміс між тим, що хочеться, і тим, що необхідно зробити. Водолії. Регресивний рух Меркурія вказує на ймовірність фінансових втрат або невдач в сфері професійної діяльності. Не виключені приховані пастки, поставлені вашими недругами. Займатися можна тільки найбільш нагальними побутовими проблемами. Риби. Суперечливий день. Перша половина дня може бути безбарвною і безрадісною. Бізнесменам зірки не радять поспішати з інвестиціями. Краще дочекатися більш підходящих умов і після діяти впевнено. До вечора положення може змінитися, ймовірна подія, яка виявиться яскравою і незабутньою. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!